Хто намагається дестабілізувати ситуацію у місті і чи насправді нам загрожує доля Донецька і Луганська? Представники різних організацій, депутати, журналісти та юристи говорили про порушення громадського правопорядку у Сумах. Акти вандалізму, маршруточний конфлікт та міжрелігійна ворожнеча дискутували не на жарт.
Ми є містом дуже близько, який знаходиться до кордону з Російською Федерацією. Відбувається побиття то е, водіїв маршрутки, то просто пересічних громадян. Насилля захоплює наше місто, і це дуже страшно.
Любые факторы забастовки и все остальное, ну, не приведут ни к чему хорошему. Есть возможность всегда договориться, есть законные методы.
Всі прекрасно знають, з чого починалося на Донбасі. Коли завезли зброю в храми Московського патріархату, з'явилися козачки, з'явилися колорадські ці георгіївські ленточки. Це символ ворога. І ми знаємо, чим це закінчилося. Що там зруйновано все, постраждали всі. Навіть криміналітет звідти потікав до нас. Першим пунктом, взагалі, який нас буде об'єднувати, це все-таки треба навіть цим зібранням визнати Росію державою агресором.
У молоді і старшого покоління погляди на шляхи стабілізації ситуації різні.
То есть прав тот, у кого в руках оружие. И до чего мы тогда доведем страну и доведем наши Сумы, пока они еще живут, пока они еще живут спокойно. Когда будут одни бегать по улицам с палками за другими.
А мы не должны искать врагов. Мы должны искать друзей. И чем больше мы найдем друзей, тем легче нам будет жить и легче будет объединиться. Но нельзя избивать милицию, должен быть порядок и прочие вещи.
Панове, я вас прошу, я попрошу видалити із зала. Ви обіцяли поводитись чемно.
Присутні кажуть, розхитування ситуації почалося ще рік тому. Зараз у місті все частіше з'являються люди у масках, спалахують мітинги. І це лише руйнує Україну далі.
Надо снести памятник. А может быть, для начала давайте проведем опрос, а надо ли? Общественность как смотрит на это? Уже прошла революция. Уже пришло время созидать. Хватит майданов, давайте строить. Какой предел прочности у нашего государства? Сколько оно выдержит майданов? Оно разлетится.
У наших жінок з різними політичними та релігійними поглядами молоко втрачається, бо вони бояться, вони бояться людей у масках, у них, розумієте?
Говорили і про свободу думок, релігійних та політичних поглядів. Мовляв, георгіївські стрічки і радянські атрибути не привід для агресії, оскільки це нас ще більше розпорошує, на що почули іншу думку.
В Україні іде бурято-убийственна війна. Никакой гражданской войны на Донбасі нема і не було.
На Україну здійснюється акт неприхованої російської військової агресії. Біда в Україні в тому, що ми перенесли свято російських окупантів двадцять третього лютого на чотирнадцяте жовтня, на свято української армії, захисників України, тільки на двадцять третій рік незалежності. Ви кажете, чути ваше е, мнення. Ви не зневажаєте нашу державу, ви зневажаєте наш народ, ви зневажаєте нашу культуру, нашу історію. Яке мнення ви повинні учитывать? Окститесь, люди.
Після тривалого обговорення учасники круглого столу вирішили створити координаційну раду, яка займеться питанням миру і спокою у Сумах. Коли її створять і хто увійде до її складу, поки що невідомо. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».